Привіт! Зазвичай я починаю відео одразу з читання поезії, але сьогодні буде трошки інший формат, хоча, звісно, вірші лунатимуть, і це будуть вірші Юрія Руфа. 26 вересня Юрій відзначив би новий рік свого життя. Але від початку повномасштабного вторгнення Юрій вступив добровольцем до української армії і 1 квітня 2022 року загинув на Луганщині. Світла пам'ять і честь. Юрій був активною людиною, перш за все науковцем, підприємцем, ідеологом певною мірою і поетом, хоча поетом він себе не вважав. Ми не були знайомі особисто, але наше знайомство відбувалося опосередковано і не в останню чергу саме завдяки поетичному слову. Найперше декламування на поезію Юрія я записала в березні 2020 року, коли на мою електронну пошту подруга Юрія прислала чернетку майбутньої збірки віршів. І сьогодні я читатиму вже з надрукованої цієї збірки, останньої прижиттєвої збірки автора «Ваніль чи сталь». І принагідно звертаю увагу, що серед іншого Юрій має таку дитячу чудову книжку. Це книжка про казкових героїв. Наприкінці книги це розмальовка. От така чудова розмальовка, де ваша дитина, прочитавши, може вже розмалювати цих супергероїв так, як бачить вона. Також закликаю вас зазирати в опис до відео, будуть корисні посилання. Якщо відео вам відгукується, підтримуйте зручним для вас способом. А ми нарешті переходимо до читання. Вічний Всесвіт. Ось він твій голос, шумом прибою. Ось твоя воля хвилею пінною. Скільки й куди б не кидала доля, обрію лінія буде незмінною. Скільки й куди б не крочити берегом, як би удалечі синь не вдивлятися, сонце у небі буде світити, куля земна буде обертатися. Навіть коли розчинитись безслідно сіллю у моря бездонних глибинах, навіть тоді вічний Всесвіт не зміниться, просто не стане одної людини.
В цій збірці ви не знайдете любовної лірики. Це лірика патріотична, філософська, як от, наприклад, наступна поезія. Час тече. На мапі неба дотлівають точки зір. Далекий обрій пророкує ранок. Хтось в небесах розпалює світанок і вогнем запалює верхів'я гір. Багряне й сіре проросте в блакить, змішавши світлі барви на мольберті. Ясніння дня супроти ночі смерті в каскаді променів яскраво зазорить. Приходить час, відходить темна ніч. Туман досвітній розриває спалах ранку. А час тече, і круговерть облич зустрічає серед вулиць на світанку. Юрій про свої поезії казав, що це не поезія, це пропаганда, постійна боротьба. Стогнали, плакали, ридали, страждали, мучились, тягли, просили, скиглили, благали, плачем звитяг не здобували. Бо не плачі та не скигління, не сльози, просьби й каяття, а тільки гідність та сумління дають нам право на життя. Сміливість й віра в перемогу, блиск грізних громовиць в очах, криву стежиничу дорогу виводять на широкий шлях. Відкиньте стогони й зітхання, немає іншої мети, окрім залишивши вагання, без сумнівів вперед іти. Лише до слави й перемоги нас кличе видатна доба. Немає іншої дороги. Життя – постійна боротьба. І ще декілька поезій. Людина. Коли болить душа, пече вогнем, випалює на серці рани, руни, і десь всередині під внутрішнім дощем холонуть та змокають щастя струни. Тоді згадай якісь щасливі дні, зігрійся пам'яттю подій та вчинків, які, немов сторожові вогні, укажуть шлях до спокою і спочинку. Горить душа, підкинь ще більше дров, долий в вогонь палючого бензину, нехай вирує й закипає кров. Палай, живи, переживай, бо в цьому ти людина. І наприкінці відео зачитаю поезію, яка теж певною мірою є знаковою.
В той день, коли мій день запеленає ніч, в ту мить, як шлях обірветься струною, зів'ялим листом піду за водою, повз сотні рідних та чужих облич. В той день, коли затихне серця стук, остання рима відбринить луною, я тихою нестримною рікою спливу, немов пісок з дитячих рук. У час, коли зупиниться політ, знесилено впаде замерзла птаха, скипить вогонь свічі під рідним дахом, і димним маревом душа покине світ. Коли забуревіїть, захужить і холодом гаряча кров скується, я сподіваюсь, хтось комусь озветься і скаже: він зумів життя прожить. Юрію, ви зуміли. Світла пам'ять і честь.